Взяли ребенка 3 лет мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Вибух у турецькому порту виявився ще однією темою для появи фейків російської пропаганди. 7 серпня в районі великого турецького комерційного порту Деріндже пролунав вибух. Він стався на території, де відбувається завантаження суден зерном у елеваторах, і належать ці елеватори турецькій зерновій раді. Внаслідок вибуху було поранено 12 осіб, стан двох тяжкий. Вибухом пошкоджено 13 елеваторів із 16, які є на території порту, повідомив мер міста Коджаелі Тахір Бююкакин. Разом із новиною про те, що в турецькому порту Деріндже стався вибух зернових резервуарів, поширювалася також і інформація, що справжньою причиною вибуху начебто є зброя, яку планували передати Збройним силам України через територію Туреччини. Можливо, там було не лише зерно, а й смертоносні іграшки для Збройних сил України, пише один із прокремлівських телеграм-каналів. Цей фейк допомогла спростувати команда фактчекерського проекту «Стоп Фейк», і почали вони із того, що подивилися, що ж про це говорить офіційна Туреччина. 9 серпня міністр сільського та лісового господарства Туреччини Ібрагім Юмакли прокоментував цей інцидент і заявив таке. Цитую: «На поточний момент ми оцінюємо, що вибух стався через технічні наслідки, викликані стисканням пилу. Безумовно, наш обов'язок забезпечити, щоб ситуацію було розслідувано у всіх її аспектах. Прокуратура та інші підрозділи проводять необхідні розслідування. Після того, як усе буде завершено, ми поділимося результатами із громадськістю».
Кінець цитати турецького міністра сільського і лісового господарства. Один із турецьких експертів, інженер-хімік Емре Ергюн, пояснив у коментарі для газети «Хюрієт» можливу причину вибуху в порту. Цитую: «Зерно прибуває на кораблі і транспортується до елеваторів за допомогою механічних носіїв. Тим часом воно подрібнюється. Кожна органічна речовина легко спалахує, а коли вона стає пилоподібною, то перетворюється на вибухонебезпечну. Щоби стався вибух, пил повинен летіти у замкнутому об'ємі, будівлі, контейнері чи бункері. І він має зіткнутися із джерелом займання. Механічна іскра може підпалити пил, що переноситься повітрям». Кінець цитати. Подібні вибухи уже відбувалися і раніше. Наприклад, на зерновому елеваторі у Вест-Вего, штат Луїзіана, Сполучені Штати Америки, у 1977 році, а також відносно нещодавно, у 2008 році, на цукровому заводі в Порт-Вентворті. Це також територія США, штат Джорджія. Тоді причиною вибуху стало накопичення цукрового пилу. Варто зазначити, що ані закордонні, ані турецькі засоби масової інформації нічого не писали про те, що начебто у порті турецькому було виявлено зброю чи якусь військову техніку на місці вибуху. Ці всі припущення виникали тільки на російських ресурсах. Для чого російська пропаганда підіймає такі теми і намагається грати на них, повідомляючи світу, що це начебто все стається через зброю для України? Якраз у такий спосіб російський агітпроп намагається представити українців як загрозу безпеці інших країн. Усе це для того, аби зменшити підтримку України, як серед звичайних громадян, мешканців західних країн, взагалі мешканців будь-яких країн у світі, так і посіяти сумніви безпосередньо в урядовців, у осіб, які приймають рішення щодо постачання Україні зброї. Україна планує мобілізовувати не тільки власних громадян, а й іноземців. Такий новий фейк російської пропаганди. Кремлівські засоби масової інформації і користувачі соціальних мереж взялися розповсюджувати неправдиву інформацію про те, що Україна начебто виношує плани мобілізувати 30 тисяч канадців українського походження. Ми знаємо, що пропагандисти завжди намагаються вигадати собі якісь підтвердження, склепати їх з того, що вони мають під руками. І ось у таких новинах пропагандисти написали, що заяву про мобілізацію 30 тисяч канадців начебто зробив міністр оборони України Олексій Резніков. Після поширення такої інформації аналітики проекту StopFake вирішили перевірити, чи дійсно міністр оборони України Резніков заявляв, що Україна хоче мобілізувати цих канадців. І виявилося, що це дійсності не відповідає, оскільки ані користувачі соціальних мереж, ані російські медіа, які поширювали ці новини, не повідомляли, так сором'язливо промовчали, коли ж і де саме Олексій Резніков зробив начебто таку заяву, то StopFake розпочав із пошуку його висловлювань в українських засобах масової інформації.
І от, проаналізувавши публікації, виявили, що востаннє українські медіа цитували міністра оборони в контексті Канади наприкінці липня цього року. Він тоді висловив подяку голові Міністерства національної оборони Канади Аніті Ананд за велику підтримку та особисту дружбу. І жодної інформації про прохання на адресу канадського уряду щодо мобілізації у медіа виявити не вдалося аналітикам. Водночас у російськомовному сегменті ця неіснуюча насправді цитата Резнікова набула поширення наприкінці липня, на початку серпня цього року. Першу публікацію такого змісту аналітикам вдалося знайти у російському телеграм-каналі за 28 липня. В описі цього каналу йдеться, що там публікується політичний гумор. Зважаючи на все, саме звідси, з цього такого сатиричного російського телеграм-каналу було і взято цю вигадану цитату, і в той самий день кремлівські медіа уже поширили її як не вигадану, а справжню. Але от що цікаво, що впадає у вічі, що такі ж новини розповсюджувалися і в англомовному сегменті. Наприклад, фахівці з перевірки фактів у всесвітньо відомому інформаційному агентстві Рейтер також звернули увагу на ці новини. Вони звернулися до представників Канади і України, які також спростували плани із мобілізації 30 тисяч канадців. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.